Пропонується до вашої уваги житловий будинок у селі Парутине, розташованому на півдні Миколаївської області, поблизу берега Бузького лиману. Будинок загальною площею 65 метрів квадратних, має 5 кімнат, включно з житловими та допоміжними приміщеннями. Всередині проведений гарний ремонт. Все є, заходь та живи без додаткових витрат. Санвузол суміжний. Опалення здійснюється за допомогою газових конвекторів. Зручно, економно, усе функціонує, підведена вода, є власна каналізація, стабільне електропостачання. До послуг мешканців ванна, пральна машина, кухонна плита, кондиціонер, швидкісний інтернет, а також меблі, що залишаються в будинку. Особливу увагу варто звернути на прибудинкову територію. Ділянка доглянута із зеленим садом та городом. У дворі розміщено господарські будівлі, літню кухню, є просторий гараж для авто, міцна огорожа, яка надає приватності й безпеки, двір великий, асфальтований під'їзд. Все чисто й облаштовано для комфортного побуту. Село Парутине вирізняється розвиненою інфраструктурою. В пішій доступності дитячий садок, школа, аптека, поліклініка, магазин та відділення пошти. Завдяки зручному розташуванню до Миколаєва або Очакова можна дістатися без проблем, а громадський транспорт курсує регулярно. Ціна будинку 10 тисяч, присутній хороший торг при огляді. Більше пропозицій ви знайдете в нашому Telegram-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.